Ревнощі – нестримне почуття, що іноді призводить до фатальних наслідків, вбивств, які лякають своєю жорстокістю. Дніпро Оперативний зробив підбірку резонансних злочинів, скоєних у нашому місті на ґрунті ревнощів, від побиття до смертельних конфліктів. Буквально нещодавно, дванадцятого жовтня, в Новокодацькому районі сорокатрьохрічний чоловік під час сварки через ревнощі побив свою тридцятишестирічну цивільну дружину дерев'яною палицею. Внаслідок чого жінка померла від отриманих травм. Чоловіка затримано, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Місяцем раніше, сьомого вересня, фатальна сварка на ґрунті ревнощів сталася у Дніпровському районі між тридцятивосьмирічним підозрюваним, який побив знайомого металевою трубою та кинув вмирати. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. двадцять четвертого червня в Амур-Нижньодніпровському районі від ножових поранень загинула п'ятдесятирічна дніпрянка. Розправився з нею шістдесятитрьохрічний колишній співмешканець, який прийшов до її будинку і влаштував сварку. Накинувся з ножем на жінку та її нового знайомого. Після скоєного зловмисник намагався скоїти самогубство, поранив себе ножем. Його доправили до лікарні. Ввечері двадцять четвертого січня чоловік прийшов до будинку своєї вже колишньої по вулиці Швидкісна. Жінка проживала разом з іншим сорокарічним чоловіком. Під час конфлікту ревнивець вдарив ножем у шию суперника, від чого той помер на місці, а підозрюваний, залишивши ніж, пішов. За жорстокий вчинок йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Цьогоріч у січні уродженець Р Ф, що живе у Дніпрі, не зміг стримати гніву, дізнавшись, що після сварки з дівчиною вона поїхала гостювати до друга. Озброївшись кухонним ножем, який він узяв нібито для залякування, нападник пішов з'ясовувати з ним стосунки. В ході конфлікту він встромив ніж прямо у спину. Удар був фатальним, рана з пошкодженням легені та масивною крововтратою призвела до миттєвої смерті. Суд признав ревнивцю покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі. Історії цих злочинів – сумне нагадування про те, наскільки важливо контролювати свої емоції. Але де пролягає межа між природним страхом втрати та руйнівною патологією? Психолог Ольга Гарковець пояснює, як відрізнити здорові ревнощі від деструктивного стану.
По-перше, коли ми говоримо про здоров'я, це, по-перше, це тимчасово. А по-друге, це можна вирішити в діалозі, тобто поговорити, вияснити всі питання, і тоді проблема зникає. І це суттєво не впливає на стосунки. Тобто це може бути короткочасний вплив. Коли ми говоримо вже про патологічний, це, по-перше, буде повторюватися, а по-друге, це буде впливати на емоційний стан як одного партнера, так і іншого. Це буде взагалі змінювати всі стосунки.
Такі трагічні історії часто мають під собою ґрунт із патологічної ревності, що перетворюється на нав'язливу ідею, особливо у людей із розладами особистості. Фахівці закликають звертати увагу на так звані червоні прапорці у стосунках. Наприклад, коли партнер починає претендувати на вашу автономію та контролювати спілкування. Ігнорування цих знаків може коштувати життя, адже останній крок патологічних ревнощів – це фізичне насильство.
Це може загрожувати життя.
а, життю людини, тобто або е, емоційному стану, або ще й фізичному стані, да? Ну, тобто останній крок – це може бути взагалі вбивство. Тому е, тут потрібно подбати, по-перше, про свою фізичну безпеку, а вже потім далі розбиратися. Тобто, коли людина вже буде в безпеці, коли її, її хтось може захистити, тоді потрібно там е, займатися цим питанням, тому що там можуть бути діти в родині, да, там ще якісь моменти, там майно і таке інше. Потрібно шукати такі центри, вони є. І е, шукати людей, які е, розуміють, що жінка сама не впорається, вони можуть допомогти.
Історії цих злочинів – сумний урок для всіх. Патологічні ревнощі, що переросли у насильство, завжди мають фатальні наслідки. Поліція та психологи наголошують, якщо ви стали жертвою чи свідком емоційного або фізичного тиску, не мовчіть. Звертайтеся до відповідних служб та кризових центрів, щоб зупинити агресора та врятувати життя.